Добрий день, шановні колеги. Дякую за запрошення і можливість поділитися випадками з клінічної практики, їх обговорити. Завжди відбираємо для конференції Леоніда Георгійовича і або щось екзотичне, або щось дуже повчальне для мене здається, як нам міняти нашу лікувальну практику. І ось сьогодні не такий екзотичний, але дуже повчальний випадок, які ще мають місце і яких повинно бути менше відносно характера терапії. І так, хворий з фібриляцією передсердь на тлі декомпенсації хронічної серцевої недостатності. Типовий, здавалося б, хворий, але не зовсім. Клінічний випадок. 64 роки. Надійшов до швидкої допомоги зі скаргами на напади задишки, відчуття стискання за грудиною, які почастішали останнім часом до стану ядухи, з якої він і надійшов, як головна скарга. Тропонин позитивний, але верхня межа сірої зони. На ЕКГ депресія СТ, негативний рівнобічний В3, В5, на тлі фібриляції передсердя. Тут виявилося, що він її не відчуває, про даність сказати нічого не може. В анамнезі артеріальна гіпертензія, що є типовим, але останнім часом нормотензія і схильність до гіпотензії, і наростання і задишки, і ядухи. Ви бачите, 100-110 максимально. Частота 72 за хвилину, тобто це, можна сказати, норма брадіте, дефіцит пульса невеликий, ожиріння при цьому і депресія, але встановлена раніше психіатром, а не нами. Тобто, ви бачите, дуже типовий хворий відносно того, щоб запідозрити в нього серцеву недостатність зі збереженою фракцією викиду. Але треба дообстежити. В загальному аналізі крові помірний лейкоцитоз, лейкоцитоз у сечі, в анамнезі і камінці, глюкоза 5,73. І ось тут сюрприз-сюрприз, NT-proBNP майже 3000 пікограм на мілілітр, і це вже незалежно від фракції викиду явна гостра декомпенсована серцева недостатність. Креатинін 1,26, 126 мікромолів на літр, CKD-EPI 55 мл на хвилину, тобто це хронічна хвороба нирок, 3А стадії, і в нього атерогенна дисліпідемія 2А, в основному при невеликому рівні холестерину, низький холестерин високої щільності, майже весь поганий Низької щільності. І ось на ехокардіограмі фракція викиду майже 60, тобто це серцева недостатність декомпенсована зі збереженою фракцією викиду. Ну, оскільки це ж швидка допомога і така підозра гострого коронарного синдрому з діагнозом ГКС передній нестемі, гостра декомпенсована серцева недостатність ішемічного генезу зі збереженою фракцією викиду і фібриляція передсердь постійна форма під питанням, спрямований на КАГ. Ми бачимо, що дуже велике багатосудинне ураження коронарних артерій, гемодинамічно значущі стенози від 75 до 95% і також дві оклюзії, тобто з шести головних судин 5 той чи іншою мірою вражені, і дуже бідна мікроциркуляція. Переконливих даних при обстеженні детальному за гострий тромбоз, тобто класичний інфаркт першого типу нестемі, на тлі нестабільної атеросклеротичної бляшки, наявності тромботичних мас, culprit lesion немає. Тобто це ГКС STEMI другого типу, який мог бути спровокований і фібриляцією передсердь, емболічний гострий інфаркт міокарду. Але коли ми не робимо ангіограми, то ми того не знаємо. А зараз ми вже можемо думати, що головні причини – це пов'язані між собою фібриляція передсердь, можливо, вона нещодавно виникла, і серцева недостатність. Тобто ці чинники є головними. Хоча, якщо не робити додаткове обстеження, це буде стандартний нон-стемі. Ви бачите, в нього помірний тромботичний ризик і високий геморагічний ризик. Запропоновано хворому планово АКШ, яке хворий категорично відкидав, скільки не підходили, і в індексну госпіталізацію, в зв'язку з чим стентована хоч одна така оклюзія в лівій коронарній артерії, щоб хоч якось поліпшити його стан, тому що тільки медикаментозна терапія не дасть спроможності нам знормалізувати його стан. Планується ще стентування, і я суто хочу звернутися на лікування СН і антитромботичної терапії. На тлі чотирьохкомпонентної терапії ХСН, емпагліфлозин, ми маємо дані EMPULSE, що ми можемо стабілізувати хворого і відразу дати гліфлозини, еплеренон 25 мг ми дали. Ви бачите, майже ми досягли достатніх доз максимальної гліфлозинів і мінералокортикоїдних антагоністів половину дозу, і будемо підвищувати завжди до виписки 50. Але ви бачите, що інші дві групи 2,5 і 2,5 бісопрололу і раміприлу більше не даш, стійка гіпотензія. Тобто, ще раз справджується, що в хронічних Ситуаціях, декомпенсації ситуацій, гострих ситуаціях. Ці головні дві групи – гліфлозиди і мінералокортикоїдні антагоністи, на які вже можна нашарувати інші дві групи. Після стентування хворому, оскільки високий геморагічний ризик і немає атеротромбозу класичного, призначено АСК 75 і клопідогрель 75. Я дивилася хворого перед випискою і змінила йому антитромботичну терапію. Чого? У хворого ГКС другого типу, по суті, це декомпенсація ішемічної гостра декомпенсована серцева недостатність, фібриляція передсердь, які між собою пов'язані. І головний внесок розвитку стану – це багатосудинне ураження коронарних артерій, тотальна ішемія, яка і спровокувала гостру декомпенсовану серцеву недостатність, і ще й фібриляція передсердь пов'язана, що було первинним, що вторинним, важко зараз сказати, яка обов'язково потребує призначення антикоагулянтів, потім розбиратися, як ми будемо змінювати ритм, але спочатку антикоагулянти тривало хоча б до місяця, а потім вже дивитися через стравохідне і намагатися відновити ритм. Чому відмінила АСК? По-перше, до тижня потрійна терапія і за рекомендаціями 23-го року, а тут ще додатково виражена декомпенсована ХСН. І для чого тут при фібриляції передсердь? Тому відміняємо. Чому даю і який антикоагулянт? Едоксабан 30 мг один раз на добу, тому що швидкість клубочкової фільтрації менше 60 мл на хвилину. Клопідогрель залишаю, і це є стандартна терапія, головна після гострого коронарного синдрому і першого, і другого типу, але я хочу наголосити над тим, що під спостереженням максимально 6 місяців і дуже маловірогідно, що до 12 місяців, а після року абсолютно вже логічно тільки монотерапія едоксабаном цього пацієнта. Тобто дуже часто дають подвійну антитромбоцитарну терапію, ні над чим не замислюються, погіршують перебіг хронічної серцевої недостатності і не зменшують ризик інсульта. Наскільки типова ця клінічна ситуація? Ось чому я винесла цей клінічний випадок. Ми зробили когортне дослідження, цілий рік брали ангіографічні результати і розділили їх на інфаркти першого типу, де там і ознаки причинного ураження, атеротромбозу, багатосудинне ураження, дуже часто СН, без ознак culprit lesion, як наш хворий, і хворі взагалі без уражень стенозуючих коронарних артерій. І що подивіться? Подивіться, що це дуже велика така група пацієнтів, 704 хворих з групи 1400 втручань, тому що декілька разів їм обстеження робили. Із них в STEMI майже 500 людей, тобто є можливість сказати, типовий цей пацієнт чи ні. І ми бачимо, що і за статтю, і за середнім віком він є типовим. І за наявністю в анамнезі артеріальної гіпертензії, теж типовий 85%. І подивіться, всі саме підгрупи NSTEMI, другий тип, фібриляція передсердь майже у кожного п'ятого. І тобто майже у кожного п'ятого ми можемо неправильно давати терапію і погіршувати і перебіг серцевої недостатності, і фібриляції передсердь. Середня фракція викиду лівого шлуночка в цій групі 54%, тобто переважає збережена фракція викиду. І у половини зафіксована за задишкою. Чому я так кажу? Тому що, на жаль, в цій великій групі, на відміну від цього клінічного випадку, ми стандартно не маємо змоги і відшкодування НСЗУ за NT-proBNP, скільки ми не б'ємося під керівництвом Леоніда Георгійовича, щоб це відшкодовувалося, якщо ми ставимо госпітальному хворому серцеву недостатності, але, на жаль, ні. Що нас виручає, це Killip 2-3 при надходженні 10%, і ми у цього пацієнта мали Killip 2. Тому ми з усіх боків могли удостовіритися, що це дійсно такий діагноз. І що хочу сказати, що я дуже ратую за попереднє призначення антикоагулянтів після ГКС хворим з фібриляцією передсердь вже в індексну госпіталізацію, а майже всім, кому можна, а не 40%, як зараз має місце, а декілька років тому то взагалі до 10 було відсотків. Але все ж переважає ПАТ за виключенням значних протипоказів до АСК, тоді дають взагалі тільки клопідогрель, або, може, трішечки дають АСК з омепразолом, заважаючи тим самим діяти клопідогрелю, дуже часто на етапі сімейного лікаря після виписки. Чому ж едоксабан? Інше я пояснила. Подивіться, по-перше, є аналогічне дослідження, і воно з останніх досліджень інвазивних з антикоагулянтами новими, Entrust AF PCI. І ви бачите, що тромботичні події були, вірогідно, тенденція менша при прийомі едоксабану, а кровотечі були не вищими. Але ви знаєте, що варфарин контролювати це буде дуже складно, і едоксабан має ще ряд переваг, над якими я хотіла б, щоб ви замислилися. По-перше, у нас хронічна ішемічна серцева недостатність, і от дослідження 24-го року для таких хворих з хронічним коронарним синдромом з загостренням. Зроблено дослідження PEAK Trial з високим тромботичним ризиком. І що важливо, первинна точка була дуже клінічно значуща, загальна смертність, інфаркт міокарда, інсульт, системні емболії, ургентна реваскуляризація. І ви бачите, що вдвічі менше вона була, якщо давали едоксабан хворому в поєднанні з іншим антитромботичним препаратом, в нашому випадку з клопідогрелем. Вторинна точка була сума несприятливих тромботичних подій, великі кровотечі і клінічно значущі мали. Теж навіть ще краще, майже втричі було менше з едоксабаном. Тому зробили минулого року висновок, що терапія едоксабаном призводить до меншого ризику загальної смерті, системних тромбоемболічних подій і протягом 12 місяців, ніж подвійна антитромботична терапія. Тобто ще один аргумент на користь мого рішення. І ось ви бачите, як швидко і як серйозно розходяться ці криві. Давайте перейдемо на шпальти ще серцевої недостатності. І ось дуже великий регістр, оприлюднений в Європейс 2 роки тому. Ви бачите декілька, майже 15 тисяч пацієнтів, ну 13, і показав, що хворі з ХСН старші, частіше чоловіки, ну як наш пацієнт, більше коморбідностей, в нього і гіпертензія, і хронічна хвороба нирок, частіше кровотечі і загальна смертність. І ХСН є незалежним предиктором. Тобто лікуємо правильно ХСН і не забуваємо дуже обережно відносно фібриляції передсердь, щоб не збільшити ризик кровотечі. Геріатрична популяція. Чому я звертаю вашу увагу? Тому що едоксабан для цієї популяції, для ХСН, вивчений найбільше в дослідженні Engage TIMI 48, 21 тисяча пацієнтів, і ви бачите, майже 8,5 тисяч були старші нашого пацієнта, тобто у нас є перспектива безпечної терапії на подальші роки. І у цій когорті ризик для хворих був навіть меншим, ніж у загальній групі. І враховуючи зростання ризику кровотечі та частоти ХСН з віком, перевага едоксабану в лікуванні хворих з фібриляцією передсердь та ХСН є ще більшою у хворих похилого та старечого віку. У нас похилий і рухається до старечого. І ще що важливо. Ви знаєте, що мене вразило? В метааналіз останній 25-го року Верніше, це не метааналіз, це такий новітній ранговий вірогіднісний аналіз більше ніж 2 мільйонів хворих, тобто 2 мільйона 332 тисячі 770 хворих, 32 дослідження. Вивчили стандартні дози і малі дози всіх чотирьох антикоагулянтів новітніх. І я хотіла б сказати, що для едоксабана найбільше вивчені всі чотири дози, тому що апіксабан, який теж показав непогані результати, начебто, але вони дуже варіювали, тому що апіксабан вивчався тільки у 480 людей в Аристотелі, а в Engage Team це було декілька тисяч. Тому і варіабельність результатів менша, і відтвореність їх більша. І що ми бачимо? Стандартна доза апіксабану, стандартна доза едоксабану та низька доза едоксабану, до речі, ми її саме призначили нашому хворому, досягають сприятливого балансу між профілактикою інсульта системних емболій та ризиком великих кровотеч. Тобто, виходячи з хронічної декомпенсованої серцевої недостатності, наявності хвороби нирок, гіпотензії, то низька доза едоксабана на додаток до клопідогреля і виключення повне ранішнє ацетилсаліцилової кислоти є дуже доцільними. І висновки які я роблю? Хворим з хронічною ішемічною хворобою серця, фібриляцією передсердь, особливо після ГКС, і особливо коли це не був класичний тромбоз. І, як правило, призначається подвійна антитромбоцитарна терапія, незважаючи на тип гострого коронарного синдрому. За стандартом, подібні хворі, особливо ГКС другого типу, як у нашого хворого, потребують дуже короткого терміну потрійної терапії, АСК і подвійна антитромбоцитарна терапія, з додатковим включенням антикоагулянта, з перевагою ПРОАК навіть після стентування коронарних артерій. За вивченістю ефективності і безпеки дозових режимів, наявності результатів сучасних трайлів та даних метааналізів, які я вам продемонструвала, а також, що головне, соціальною доступністю в Україні, це єдиний наш український ПРОАК. Едоксабан є препаратом вибору серед ПРОАК в подібних ситуаціях. Дуже вам вдячна за увагу. Дякую.